Всі ми знаємо, що вода – це основа життя, без якої неможливо уявити існування людини. Вона оточує нас повсюди, ми споживаємо її щодня, покладаємося на неї у підтримці здоров'я, а іноді навіть наділяємо її містичними властивостями. Але чи все, що ми знаємо про воду, відповідає дійсності? Протягом століть навколо води виникло безліч різноманітних міфів та тверджень. Усі ці тези мають важливе значення, адже вони впливають на наші повсякденні звички. Тож давайте разом розглянемо найпоширеніші міфи про воду та дізнаємося, які з них мають наукове підґрунтя, а які не більше, ніж просто вигадки. Дякуємо, що підтримуєте український контент. Не забувайте підписуватися на наш канал Химерія та ставити вподобайку цьому відео. А ми розпочинаємо. Міф про необхідність випивати рівно вісім склянок води на день настільки вкоренився в суспільній свідомості, що більшість людей навіть не ставлять його під сумнів. Його часто подають як науково обґрунтовану норму, однак у реальності ця ідея не має конкретного підґрунтя. Походження цього міфу, ймовірно, пов'язане з дослідженням, в якому йшлося про те, що доросла людина має споживати близько двох з половиною літрів води щодня. Але що було не враховано або забуто з часом, це уточнення, що значну частину цієї кількості ми отримуємо з їжі. Овочі, фрукти, супи, чай і кава містять значну кількість води, яку організм засвоює на рівні зі звичайною питною водою. Крім того, потреба у воді є суто індивідуальною і залежить від багатьох факторів: температури довкілля, фізичної активності, особливостей метаболізму, харчування та навіть стану здоров'я. Дехто потребує більше рідини, а дехто менше, тому механічне підлаштування під правило вісім склянок може бути не лише зайвим, а й інколи шкідливим. Наприклад, у випадках, коли надмірне споживання води спричиняє перевантаження нирок або дефіцит важливих електролітів у крові. Міф другий. Людина може прожити без води лише три дні. Часто можна почути твердження, що людський організм без води виживає лише три дні. Насправді цей термін є дуже узагальненим і не враховує численних факторів, які впливають на виживання. Людина дійсно не може жити без води так довго, як без їжі, адже вода відіграє критичну роль у всіх біологічних процесах, підтримує обмін речовин, регулює температуру тіла, транспортує поживні речовини і кисень до клітин. Проте конкретний термін, протягом якого людина може обійтися без води, залежить від багатьох факторів – клімату, рівня активності, стану здоров'я та навіть психологічного стану. У холодному середовищі з низькою вологістю організм втрачає менше рідини, ніж у спекотному кліматі, де інтенсивне потовиділення може спричинити критичне зневоднення за добу чи дві.
Відомі випадки, коли люди виживали без води понад сім днів, перебуваючи в пасивному стані або маючи можливість отримувати мінімальну вологу з їжі чи навіть повітря. Водночас у пустельних умовах або при інтенсивному фізичному навантаженні зневоднення може настати набагато швидше. Тож три дні – це швидше узагальнена середня цифра, ніж науково точний показник для всіх умов. Холодна вода з холодильника шкодить горлу. Цей міф ґрунтується на широко поширеному переконанні, що вживання холодної води може спричинити застуду або призвести до болю в горлі. У реальності ж сама по собі холодна вода не може бути причиною захворювання, адже застуда викликається вірусами, а не температурою напоїв. Організм постійно адаптується до змін температури, і якщо людина здорова, ковток холодної води з холодильника не здатен завдати істотної шкоди її слизовій оболонці. Проте варто враховувати, що різке охолодження слизових тканин може тимчасово послабити місцевий імунітет горла, роблячи його більш уразливим до бактерій або вірусів, якщо вони вже присутні в організмі. Це пояснює ситуації, коли людина п'є холодну воду, а потім відчуває подразнення або навіть дискомфорт у горлі. Зазвичай це пов'язано не з самою водою, а з уже існуючим запаленням або підвищеною чутливістю тканин. Крім того, надто холодна вода може викликати спазм судин у горлі або стравоході, що в рідкісних випадках може спровокувати короткочасний дискомфорт. Проте для здорової людини з нормальним імунітетом жодних серйозних наслідків від вживання холодної води бути не може. Міф четвертий. Пити воду під час їжі шкодить травленню. Доволі популярна думка, що вода, випита під час їжі, розбавляє шлунковий сік, порушує процеси травлення і може спричинити здуття чи розлади шлунка. Насправді ж організм досить ефективно регулює вироблення шлункових ферментів та кислот, і кілька ковтків води не можуть кардинально змінити цей процес. Дослідження показують, що помірне вживання води під час їжі навіть сприяє травленню, допомагаючи розм'якшувати їжу, полегшуючи її проходження через стравохід і забезпечуючи кращий розподіл ферментів. Крім того, багато продуктів самі по собі містять рідину, і якщо би вода дійсно порушувала травлення, то теоретично довелось би уникати й соковитих фруктів або супів. Важливо розуміти, що надмірне вживання води під час їжі дійсно може створити відчуття важкості в шлунку або спричинити тимчасове здуття. Проте це не є ознакою поганого травлення, а радше питанням комфорту. У людей з певними розладами травлення, наприклад, гастритом, надлишок рідини може викликати дискомфорт, але це радше індивідуальна особливість, а не універсальне правило.
Багато людей переконані, що вода в пластикових пляшках набагато небезпечніша, ніж у скляних, через те, що пластик може виділяти шкідливі хімічні речовини. Дійсно існують певні ризики, пов'язані з пластиковою тарою, особливо якщо вона виготовлена з низькоякісних матеріалів або піддається нагріванню, наприклад, залишається на сонці. Деякі види пластику можуть містити бісфенол та фталати – це речовини, які потенційно можуть впливати на гормональну систему. Проте сучасне виробництво пляшок для харчових продуктів суворо контролюється, і більшість якісних виробників використовують безпечні види пластику, які не виділяють небезпечних речовин у нормальних умовах зберігання. Вода у скляній пляшці дійсно не контактує з жодними потенційно шкідливими матеріалами, що робить її кращим варіантом для довготривалого зберігання. Однак у звичайних умовах використання якісної води в пластиковій пляшці не є значно небезпечнішою за ту, що у скляній. Найважливішим фактором залишається сам склад води, а не матеріал упаковки. Міф шостий. Освячена вода має особливі цілющі властивості. Віра в особливі властивості освяченої води існує в багатьох культурах і релігіях, а її вживання чи використання для обрядів приписують здатність зцілювати, захищати від хвороб і навіть відганяти злі сили. Насправді, з наукової точки зору, освячена вода є звичайною водою, яка проходить релігійний ритуал благословення, але її хімічний склад не змінюється. Деякі прихильники цієї ідеї наводять дослідження, в яких стверджується, що молитви змінюють структуру води, однак ці твердження не мають переконливого наукового підтвердження. Водночас не можна заперечувати ефект плацебо. Якщо людина щиро вірить у цілющу силу освяченої води, її психологічний стан може позитивно впливати на організм. Проте з медичної точки зору така вода не має ні противірусних, ні антибактеріальних, ні будь-яких інших лікувальних властивостей. Більше того, якщо освячена вода зберігається довго і в неналежних умовах, у ній можуть розмножуватися бактерії, що робить її потенційно небезпечною для здоров'я. Однак, здебільшого, освячена вода може зберігатись довше, ніж звичайна, завдяки поєднанню кількох факторів. Коли її освячують за допомогою срібного хреста, частинки срібла можуть потрапляти у воду й діяти як природний антисептик, знищуючи бактерії. Скляна тара, у свою чергу, не взаємодіє з рідиною і не виділяє шкідливих речовин, що сприяє збереженню чистоти води. Така комбінація з інертністю скла та антисептичної дії срібла створює сприятливі умови для довготривалого зберігання.
Джерельна вода часто асоціюється з чистотою і природною користю, адже її уявляють як чисту, багату на мінерали рідину, яка надходить прямо з надр землі. Однак у реальності вода з джерела не завжди є кращим варіантом, ніж магазинна. По-перше, джерела можуть бути забруднені промисловими відходами, нітратами, пестицидами або бактеріями, які потрапляють у ґрунтові води. Особливо це стосується джерел поблизу сільськогосподарських угідь чи міст. На відміну від бутильованої води, яка проходить перевірку і фільтрацію, джерельна вода не завжди контролюється на якість, і хоча вона може містити природні мінерали, які корисні для організму, разом з ними вона може нести й небезпечні домішки. Найбезпечніший спосіб пити джерельну воду – це перевіряти її якість у лабораторіях і вживати тільки з перевірених джерел, які мають офіційні аналізи води. Бутильована вода завжди краща за водопровідну. Багато хто вважає, що вода у пляшках є значно якіснішою, ніж звичайна водопровідна, однак це не завжди так. По-перше, якість водопровідної води сильно залежить від регіону та системи водоочищення. У багатьох країнах вона проходить ретельну очистку і містить необхідні мінерали, а у деяких випадках навіть може бути чистішою за дешеву бутильовану воду, яку інколи отримують з тих самих водопровідних джерел, просто додатково фільтруючи та розливаючи у пляшки. По-друге, бутильована вода часто продається у пластиковій тарі, яка при неправильному зберіганні, наприклад, під прямим сонячним промінням, може виділяти шкідливі сполуки. Додатково варто враховувати екологічний аспект. Пластикова тара створює величезну кількість відходів, тоді як водопровідна вода, особливо якщо використовувати якісні фільтри для її доочищення, є екологічнішим і доступнішим варіантом. Таким чином, бутильована вода може бути якісною, але це не означає, що вона завжди краща за очищену водопровідну. Вода з криниці завжди чистіша за водопровідну. Кринична вода сприймається як екологічно чиста і природна, однак її якість також залежить від місцевості, глибини колодязя та рівня забруднення ґрунтових вод. Якщо криниця знаходиться поблизу полів, де використовуються добрива та хімікати, або біля тваринницьких господарств, то вода може містити небезпечні концентрації нітратів, бактерій, важких металів та навіть залишків пестицидів. На відміну від водопровідної води, яка проходить контроль якості та санітарну очистку, кринична вода часто не фільтрується і не перевіряється. Це означає, що навіть якщо вона здається прозорою і має приємний смак, у ній можуть бути шкідливі мікроорганізми чи токсини. Тому перед регулярним вживанням криничної води важливо перевіряти її в лабораторії і за необхідності використовувати додаткові системи фільтрації.
За критичної потреби морська вода може втамувати спрагу. Морська вода здається природним джерелом рідини, і в екстремальних ситуаціях люди можуть розглядати її як варіант для виживання. Однак пити морську воду у чистому вигляді категорично не можна, адже вона містить надто високий рівень солі – приблизно три цілих п'ять десятих відсотка. Коли людина п'є морську воду, її організм змушений витрачати більше внутрішніх запасів води на виведення солі через нирки, що тільки пришвидшує зневоднення. Фактично, замість того, щоб угамувати спрагу, морська вода лише погіршує стан організму, а надмірне її споживання може призвести до гострої ниркової недостатності або навіть смерті від зневоднення. Єдиний спосіб використати морську воду в критичній ситуації – це методи опріснення, наприклад, конденсація пари або фільтрація через спеціальні мембрани. Без таких технологій морська вода не лише не допоможе вижити, а й прискорить дегідратацію. Багато хто вважає, що додавання лимону до води робить її надзвичайно корисною і здатною очищати організм від токсинів, прискорювати метаболізм і навіть допомагати у схудненні. Насправді ж вода з лимоном має певні корисні властивості, але її ефект не є таким чудодійним, як часто розповідають. Лимон містить вітамін С, антиоксиданти та невелику кількість калію, що дійсно може бути корисним для імунної системи. Проте кількість вітаміну С занадто маленька, щоб суттєво вплинути на здоров'я. Крім того, вода з лимоном не очищає організм. За це відповідають печінка та нирки, а не напої чи продукти. Вона також не прискорює метаболізм у значній мірі. Будь-яка вода, особливо тепла, може тимчасово стимулювати травлення, але сам лимон не має особливого жироспалювального ефекту. Водночас, надмірне споживання лимонної води може викликати подразнення слизової шлунка або пошкоджувати зубну емаль через кислоту. Отже, вода з лимоном може бути приємним і легким джерелом вітаміну С, але не варто сприймати її як магічний засіб для здоров'я. Ідея про те, що вода має пам'ять і може зберігати інформацію про речовини, з якими вона контактувала, є одним із найпопулярніших псевдонаукових міфів. Це твердження стало особливо відомим завдяки концепції водної пам'яті, яку використовують у гомеопатії для пояснення нібито лікувальних властивостей сильно розбавлених речовин. Однак наукові дослідження спростовують цю теорію. Вода не має механізмів для збереження молекулярної пам'яті після фізико-хімічних змін або перемішування. Її молекулярна структура постійно змінюється, і навіть якщо вода тимчасово утворює певні зв'язки між молекулами, вони швидко руйнуються і жодна довготривала пам'ять не зберігається. Цей міф популяризували різні псевдонаукові дослідження, але жодне з них не витримало критики з боку серйозних науковців.
Вода є важливою речовиною для життя, але вона не має свідомості чи здатності запам'ятовувати інформацію. Існує поширений міф, що кип'ятіння води знищує всі корисні мінерали, і така вода стає мертвою та марною для організму. Насправді це не так. Кип'ятіння води знищує лише мікроорганізми та бактерії, але не впливає на мінерали, такі як кальцій, магній, калій та натрій. Ці елементи є неорганічними і не випаровуються при температурах кипіння води. Водночас, якщо вода є жорсткою, тобто містить багато солей кальцію і магнію, то при кип'ятінні ці мінерали можуть випадати в осад у вигляді накипу. Але навіть у такому випадку частина мінералів залишається у воді. Найбільша зміна, яка відбувається під час кип'ятіння, це втрата розчиненого кисню, що може незначно змінити смак води, проте це не робить її менш корисною. Тож вода після кип'ятіння не стає мертвою і не втрачає всіх мінералів, але вона може мати трохи інший склад залежно від початкової жорсткості. Дистильована вода небезпечна для пиття. Дистильована вода – це вода, очищена від усіх домішок, включно з мінералами, бактеріями, хлором і навіть більшістю газів. Вона утворюється шляхом випаровування та конденсації, що залишає після себе лише чисту аш два о. Один із міфів про дистильовану воду полягає в тому, що вона є небезпечною для здоров'я, оскільки вимиває мінерали з організму. Насправді пити дистильовану воду абсолютно безпечно, особливо якщо людина отримує необхідні мінерали з їжі. Втрата мінералів при питті такої води є мінімальною, оскільки організм не отримує більшість необхідних елементів з води, а переважно з продуктів харчування. Єдине, що може впливати на самопочуття, це смак дистильованої води, який здається порожнім або плоским через відсутність мінеральних солей. Вживати її на постійній основі не рекомендується лише тому, що вона не містить корисних мінералів, але в екстремальних ситуаціях вона є безпечнішою за неочищену воду з невідомих джерел. Воду можна очистити, просто давши їй відстоятися. Деякі люди вірять, що якщо залишити воду в посудині на певний час, вона самостійно очиститься від забруднень, хлору, важких металів та інших шкідливих речовин. Це лише частково правда. Відстоювання дійсно може зменшити кількість летких сполук, таких як хлор, який поступово випаровується з води. Проте цей метод не видаляє бактерій, вірусів, нітратів, важких металів або інших токсичних речовин, які можуть міститися у воді.
Деякі забруднення можуть осісти на дно, але основна маса небезпечних домішок залишиться у воді. Тому для повноцінного очищення необхідно використовувати фільтри, кип'ятіння або більш складні методи, такі як зворотний осмос чи дистиляція. Просте відстоювання може трохи покращити смак води, але воно не робить її повністю безпечною для пиття, особливо якщо вода містить потенційно небезпечні домішки. Багато хто вірить, що заморожування води очищає її від усіх шкідливих мікроорганізмів, а тала вода має особливі корисні властивості. Насправді заморожування може пригальмувати розвиток бактерій, але не гарантує їх знищення. Деякі мікроорганізми можуть виживати при низьких температурах і активізуватися після розмерзання води. Наприклад, деякі бактерії та віруси здатні витримувати навіть глибоке заморожування і залишатися життєздатними. Що ж до особливої структури талої води, то наукових підтверджень її унікальних властивостей немає. Після танення вона не відрізняється від звичайної води і не має жодного особливого впливу на організм. Це лише міф, який не має серйозної наукової основи. Наш організм на сімдесят відсотків складається з води, тому пити потрібно багато. Так, тіло людини справді містить велику кількість води, але це не означає, що потрібно постійно пити більше води, ніж необхідно організму. Потреба у воді залежить від багатьох факторів, таких як фізична активність, температура навколишнього середовища та навіть особливості раціону. Наприклад, якщо людина споживає багато фруктів і овочів, її потреба у додатковій воді може бути меншою. Надмірне споживання води також може бути шкідливим. У крайніх випадках воно може навіть призвести до водної інтоксикації, гіпонатріємії, коли рівень натрію у крові небезпечно падає. Тож важливо пити воду, орієнтуючись на відчуття спраги, а не на абстрактні цифри. Дощова вода безпечна для пиття. Існує поширена думка, що дощова вода – це природна чиста вода, яка не містить шкідливих домішок. Проте в реальності дощова вода проходить через атмосферу і може містити пил, важкі метали, бактерії, грибки та навіть токсичні хімічні речовини, особливо якщо дощ випав у промислових зонах або великих містах. Тому пити її без попереднього очищення небезпечно. Відстоювання або кип'ятіння можуть частково очистити таку воду, але вони не позбавлять її від важких металів або інших токсичних домішок.
Газована вода значно гірше втамовує спрагу. Дехто вважає, що газована вода лише підсилює спрагу замість того, щоб її втамовувати. Насправді газована вода так само добре втамовує спрагу, як і звичайна, оскільки це все та ж вода, тільки насичена вуглекислим газом. Вуглекислий газ створює ефект легкого подразнення слизової оболонки рота та шлунка, що може викликати відчуття свіжості. Проте деякі люди відчувають після газованої води легку сухість у роті або підвищене газоутворення в шлунку, що може створювати відчуття дискомфорту. Крім того, якщо вода містить цукор або ароматизатори, як у випадку з солодкими газованими напоями, вона дійсно може сприяти зневодненню. Але звичайна газована вода не гірше за звичайну негазовану у питанні втамування спраги. Багато хто вважає, що вода може зберігатися вічно і не псується. Дійсно, сама по собі чиста вода не має терміну придатності, адже вона не містить органічних речовин, які можуть розкладатися. Однак проблема в тому, що тара, в якій вона зберігається, з часом може виділяти в воду шкідливі речовини. Відкрита вода може також накопичувати бактерії або поглинати неприємні запахи з навколишнього середовища. Саме тому на бутильованій воді вказують термін придатності, це радше вказівка на безпеку упаковки, а не самої води. Вода – це не просто рідина, а справжня основа нашого життя, яка формує клітини нашого тіла, підтримує роботу органів і регулює важливі процеси в організмі. Проте наше сприйняття води часто спотворене міфами, які не витримують наукової перевірки. Людство протягом століть наділяло воду містичними, чарівними та навіть лікувальними властивостями. І хоча деякі з цих уявлень базуються на реальних спостереженнях, більшість із них є міфами, що не мають жодного наукового підтвердження. Реальність така, що наш організм сам здатен регулювати потребу у воді, а її якість залежить не лише від джерела, а й від умов зберігання. Дощова й джерельна вода далеко не завжди чисті, а заморожування не знищує всі бактерії. Газована вода чудово втамовує спрагу, а дистильована вода не несе смертельної загрози. Важливо не просто вірити популярним твердженням, а розбиратися у фактах. Дякуємо вам, що підтримуєте український контент. Не забувайте підписуватися на наш канал Химерія та ставити свої вподобайки. А на сьогодні у нас все. До зустрічі у наступних відео.